Огляд котельні, зібраної на тепловому насосі Raymer з баком-накопичувачем і системою Wi-Fi з'єднання. Так, модель блоку п'ятнадцять кіловатна. Зараз працює в режимі обігріву. Температура тридцять п'ять градусів встановлена. В програмі можна в статусі подивитися всі параметри даного теплового насосу. На трьох вкладках вони тут розміщені. Також можна тут таймером виставляти три періоди роботи теплового насосу. Це зроблено для економії, якщо є нічний тариф. Бак-накопичувач. Після цього його врізано в систему опалення, яка була спроєктована на електричному котлі. Кран байпас. В разі чого, якщо не буде працювати тепловий насос, то по обратці знову буде вода потрапляти в електричний нагрівач, тим самим опалення ніколи не пропаде. Тиск в системі, до речі, треба трошки підняти буде. Це група безпеки. І загалом ось так виглядає котельня. Насос стоїть в ворзелі. Площа опалення сто тридцять метрів квадратних. Йдемо до зовнішнього блоку. Так, зовнішній блок Raymer якраз в режимі розморозки. Так, пара з нього пішла. Він не працює, вентилятор, лише компресор. Тиск у нас піднімається. Оце вже він виключає розморозку. Це вже в зовнішній блокі і внутрішні пішли в новому, в чорному е, фарбі цій. Так, і зараз дочекаємося, поки він включиться на опалення, для того, щоб перевірити ще тиск. Все, пішов на опалення.
Так, тиск до двох з половиною зараз мегапаскалів, до двадцять два, двадцять два бари. Так працює зовнішній блок. А, до речі, встановлено на віброізоляційних опорах для того, щоб менше вібрацій і шуму було. Отак потрохи він може обмерзати, коли на вулиці температура трохи вище нуля. Але це нормальний режим роботи. Потім оттайка. І все дуже добре буде працювати.